Уявіть, пустеля, Друга світова і група сміливців, готових змінити хід війни. Це ес а ес Герої пройдисвіти. Сьогодні переказуємо сюжет першого сезону від ідеї до перших смертельно небезпечних операцій. Поїхали! Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року британські війська протистояли об'єднаним військам Німеччини та Італії. Британія в Північній Африці захищала критично важливе сполучення через Суецьку затоку. Та втрачаючи позицію, Велика Британія відступила до Тобрука, важливого порту, який потрібно захистити для втримання затоки та Африки в цілому. Лейтенант Девід Арчібальд Стірлінг після провальної місії відпочиває в барі, напиваючись. Тим часом ірландський лейтенант Педі Мейн в тюрмі розкидає трьох наглядачів та спокійно виходить. А валійський лейтенант Джок Льюіс із своїм загоном нападає на табір противників. На ранок Джок Льюіс йде в порт, де викрадає у австралійців парашути та вирішує створити парашутно-десантний полк. Стірлінг незадоволений роботою військового штабу та як себе показує в цілому армія Великобританії, повинен зустрітися в клуб із Педі Мейном, який, не дочекавшись Стірлінга, йде, передаючи своє повідомлення через французьку розвідницю Єву. Пізніше Стірлінг зустрічається із Джоком Льюісом, щоб створити відряд для знищення конвоїв, постачання з тилу зі сторони пустелі. Але спочатку вони вирішують вдвох спробувати. Та Стірлінг викрадає літак у військового листоноші. Пізніше пригають із парашутами, але Стірлінг при прыжку зауважує велику дирку в парашуті та при падінні ламає ноги собі. Стірлінга привозять до лікарні, та після операції він розмовляє з Джоком та розповідає про свій план знищення нацистів своєю створеною групою. Французька шпіонка Єва приходить до полковника розвідки Великобританії в Каїрі, який розповідає про план, в якому він зливає неправдиві дані для того, щоб Італія відправляла війська, але Єва пропонує йому завербувати французьких десантників, які втекли із Франції до приходу нацистів, так як британці програють і їм, і їм потребується допомога. Після виходу із лікарні Стірлінг приходить до Педі Мейна, який напередодні попав знову у в'язницю через те, що розбив голову свого командира об піаніно. Стірлінг пропонує приєднатися у його полк героїв-пройдисвітів, за що він витягне його з в'язниці. Через два тижні Стірлінг пробирається до генерала армії Окінлека та розповідає свою ідею про переріз нацистської лінії постачання та просить для цього всього-навсього шістдесят бійців. Штаб-квартира його відправляє на зустріч у церкву із полковником розвідки, який надає дані про його вигаданий полк ес а ес і пропонує Стірлінгу взяти цю назву і звання капітана. Пізніше Єва приходить до Стірлінга та пропонує йому набрати своїх французьких десантників, на що він не погоджується. До Мейна в тюрму приходить його друг МакГонігал та розповідає про ес а ес Стірлінга і пропонує йому разом вступити. Стірлінг набирає собі в полк божевільних, неслухняних та любителів вбивати нацистів.
Після.
На брифінгу Стірлінг роздає важливий документ, де розписані основні задачі, схему керування підрозділу та список обладнання припасів, які їм надав Генеральний штаб. Але, як ми бачимо, ці документи пусті, так як ес а ес – це пуста сторінка, яку вони повинні заповнити та відправляються за двісті миль за німецько-італійську лінію фронту. Через три місяці підрозділи ес а ес під час сильної піщаної бурі пригають з парашутами в пустелю. Але не всі виживають під час прыжку. У відряді Джока Льюїса залишилось вісім осіб та рушають вони на північ до аеродрому на узбережжі. У відряді Педі Мейна під час приземлення помирає його друг МакГонігал, та вони вирішують йти на південь в іншу сторону від аеродрому задля спасіння, так як повинна початися гроза. І пізніше вони натрапляють на відряд Стірлінга, який гріється біля вогнища. Відступаючи, Джок натрапляє на інший відряд англійської армії, пустельну групу на чолі капрала Седлера, та разом з ними їдуть на пошуки Стірлінга та Мейна. В сумі їх залишилось двадцять дві людини із п'ятдесяти п'яти. Пустельна група надає прихисток в закинутій будівлі. Тоді вони їдуть грабувати штаб новозеландських військових, щоб роздобути припаси для першої нічної місії. Першу місію розділяються на чотири групи та вирушають у Темет, Агедабію, на Марсу-Брегу та Сірт, де вони повинні підірвати всі бензовози. Відряд Педі у Таметі взривають всі бензовози, вантажівки та літаки, але перед цим розстрілявши усіх п'яних німецьких військових. Відряд Джока розносять Агедабію, але відряд Стірлінга у Сірті нічого не можуть зірвати, так як там пусто. Тоді у Каїрі поступають дані розвідки про знищення сорока восьми літаків, сімнадцяти цистерн палива та вантажівок із припасами. Події серіалу переносять нас у тисяча дев'ятсот сорок перший рік та двадцять дев'яте грудня на відстані у п'ятдесят миль від взлітної смуги німецьких військ. Герої знову діляться на чотири команди по знищенню літаків, та команда, яка знищить найбільшу кількість літаків, повинна отримати від Стірлінга віскі. Група Педді, Фрейзера та Джока Льюїса, пробравшись, знищили свою кількість літаків, але крім Стірлінга, якому завадила колона німців, яка проїжджала біля взлітної смуги. Підраховуючи кількість знищеної техніки, на ранок у Педді п'ятдесят одна знищена техніка, але Стірлінг замість віскі приготував йому звання капітана. Спогади Джока Льюїса про свою майбутню дружину перериває наближаючий літак німців, який відкриває по них вогонь та ранить Джока, який, шкутильгаючи, йде до свого відряду, але літак, пролітаючи над ним, все-таки його вбиває. За їх заслуги генерал дає Педді капітана, Фрейзеру військового хреста, а Стірлінгу дали майора, а всім іншим по п'ять вихідних відпустки в Каїрі. Всі солдати вирушили в Каїр, крім Педді Мейна, який, залишившись у пустелі, йде на могилу до тіла свого друга МакГонікала, але не може його знайти. Стірлінг проводить у ліжку час із Євою, яка після веде його до генерала Окінлека та капітана Берже, які надають їм двадцять французьких десантників за ідеєю Єви. Після п'яти днів відпустки вони повертаються назад, та Стірлінг дає Педді єдину задачу – навчити французів воювати у пустелі. В травні тисяча дев'ятсот сорок другого року до Джалу прибувають французи, із якими Педді спочатку знайомиться, а потім розпочинає навчання, де потрібно буде збудувати заввишки у тридцять футів споруду для стрибків. Та для мотивації він планує по них стріляти. Тим часом Стірлінг відвозить солдатів на невеличку вечірку по проходу на базу у Бенгазі під виглядом італійців. Стріляючи по французах, один пробирається до Педді із револьвером, але Мейн підбирається до нього ззаду та валить на землю та доказує, що без вистрілів ніхто і не працює.
Вони під виглядом італійців пробираються до них у гестапо. Із настанням темряви вони йдуть нищити нацистів та їх техніку. Під час вкладання бомб на кораблі німці викривають Стірлінга і піднімають тривогу. Але наші герої на встановленому блокпості хитрістю пробираються між ними та втікають із Белгазі після вибуху. Ввечері на базі, коли всі відпочивали після прыжків із споруди, французи, напившись, почали глузувати та грати сідницями на піаніно Педді. Але йому це, звісно, не сподобалось, так як він все ще в скорботі за своїм другом, який навчав його грі на піаніно, та влаштував побиття французів. На базі французи відмовляються вчитись під керівництвом Мейна, на що Стірлінг йде розмовляє із Педді та розповідає, що тіло МакГонікала не знайшов, та розуміє, що вічна жалоба ні до чого не призведе, та мириться із французами, надаючи їм на вечерю смажену газель. Червень тисяча дев'ятсот сорок другого року Тобрук падає, та Велика Британія програє, і на даний час програє і Африку. Та вирушає на зустріч до Черчилля, посольство у Каїрі, який планує відправити допомогу у Мальту, яка останній оплот у Африці, та повністю розв'язує йому руки та спускає фактично псів війни. Приїжджаючи назад, він розповідає про новий план та привозить нове озброєння та техніку, щоб знищити літаки та іншу техніку на шести різних місцях на березі Середземного моря та на острові Кріт. Одна група пробирається до смуги Дарни під видом італійців, везучи полонених. Вони на вантажівці добираються, але вона ламається через свічку запалювання, і водій, який являється німцем, йде понову, щоб відремонтувати. Але один із них шпіон та здає їх та попередив всі аеродроми. При спробі взяти їх, єврейський військовий взриває усіх, щоб їх кеп зміг спастися та виконати місію. Педді з групою готуються до атаки, але піднімається тривога в таборі і вони відходять. На аеродром Бенін Стірлінг із своєю групою заїжджає та розстрілюють із кулеметів на авто всіх беззбройних німців та всі літаки, які там є. На острові Крит французи на аеропорті Іракліон підривають все тихо та втікають, але по дорозі бачать розстріляних місцевих і капітана Берже затримують та беруть у полон.
Повернувшись назад, чотири групи із шести, їм вдалося виконати місію, так як два кораблі дійшли до Мальти. В барі до Стірлінга підсідає полковник розвідки та розповідає про Єву, яка впала на літаку через бурю, повертаючись із Олександрії у Каїр. Наступна задача у Стірлінга – пробратися у тил ворога, щоб надалі знайти через Гепс-Геп шлях до армії США, яка прийшла на допомогу. На Гепс-Геп Стірлінг попадає в засаду та його беруть в полон.
А головним
Полку ес ес призначають вже майора Мейна.
Кінець першого сезону.